Каждый день чиновники рассказывают сказки о том, что они достают для украинской армии новую и современную технику. Но тот, кто хоть один раз был на передовой, с уверенностью скажет: новая техника в горячие точки не доезжает. На втором году войны солдаты перемещаются на древних КрАЗах и газонах или же старых иномарках, подаренных волонтерами. Новую технику тут видели только на экранах телевизоров. А все потому, что часто эта техника просто непригодна к использованию. Новое изобретение отечественного военного автопрома – дозоры из этого же теста.
Багато було таких заявлень, що ми вже серійно випускаємо, що завод готовий до серійного виробництва. Ну, але це, на жаль, половина фактів, які є в дійсності.
Разрекламированные дозоры, которые уже на днях обещали пригнать на передовую, на самом деле только проходят испытания. А вот результаты этих испытаний нас шокировали. Смотрим.
С начала года со всех телеэкранов страны правительство хвастается новым чудом оборонного промысла Украины – бронированным автомобилем «Дозор-Б».
Знаєте, що це називається? Це реклама бойової машини «Дозор».
Недавно министр обороны Украины Степан Полторак проведал Львовский бронетанковый завод, где сам сел за руль чудо-броневика, а потом авторитетно заявил.
Комплектування є, якість роботи, попробував сам проїхати за рулем, достатньо висока.
Журналисты секретных материалов узнали, где заканчивается пиар и начинается реальность.
Багато було таких заявлень, що ми вже серійно випускаємо, що завод готовий до серійного виробництва. Ну, але це, на жаль, половина фактів, які є в дійсності.
«Дозор-Б» – украинский военный бронеавтомобиль легкого класса с колесной формулой четыре на четыре. Это детище Харьковского машиностроительного бюро. Машина может использоваться для оснащения специальных подразделений вооруженных сил.
Є багато незручностей, багато, скажімо, таких кустарних речей, які були спроєктовані років десять назад, і вони сучасним вимогам, ну, не зовсім відповідають.
Только в этом году «Дозор» отправили на государственные испытания.
Для э, подразделений, которые выполняют те или иные задачи, она э, хорошая. Но это станет ясно после того, как будут завершены госиспытания. Сейчас две машины «Дозор» проходят испытания, базируясь на требованиях Министерства обороны, потому что крайне важный э, этап в жизни боевой машины. Повторяюсь, машина «Дозор-Б» была разработана в две тысячи шестом году. С тех пор Министерство обороны военных требований не вырабатывало. И только сейчас оно пытается определить требования к машинам класса четыре на четыре.
Но люди, которые собирают «Дозор» сегодня, утверждают, в автомобиле есть множество технических проблем, и они согласились рассказать, каких именно.
Я наскільки знаю, що З підвіскою були проблеми і з гальмами.
Работники завода утверждают, больше всего настораживают тормоза.
Ну, наприклад, гальмівна система, е, допустимо, ну я так можу по-простому сказати, від якогось автомобіля. Цей автомобіль практично може вести навантаження, ну, дві з половиною тонни, три тонни, чотири тонни. Тепер той самий механізм ви ставите на машину, яка має бойове навантаження вісім тонн.
Много вопросов и к кондиционированию автомобиля.
Корпус суцільний, броньований. Тобто циркуляція повітря там фактично відсутня. Ну, є там, допустимо, система кондиціювання і так далі. Ну, але всякий механізм потребує певного охолодження.
Судя по всему, именно с охлаждением в дозоре больше всего проблем.
Перша машина, яка була виготовлена по конструкції дозора, вона не передбачала охолодження двигуна і, скажімо, відсіку, де встановлювалася автоматична коробка передач. Це призводило до того, що підлога в салоні автомобіля дуже нагрівалася. І, скажімо, при експлуатації машини вона, скажімо, була гаряча і екіпажу там незручно було знаходитися. При температурі там сорок градусів назовні чи тридцяти, вона може не повністю навіть і забезпечувати кондиціонування цього повітря.
Но даже современные детали могут сыграть с дозором злую шутку. К примеру, мотор в машине немецкий, последнего поколения, но вот про качество дизеля не подумали.
І дуже чутлива до якості палива.
Ну, тобто це двигун дуже хороший, він розрахований на хороше пальне, так? На пальне хороше треба туди заливати.
Любые претензии к машине станут ясны в процессе госиспытаний. Все бока вылезут, часть сейчас вылезет, часть вылезет в процессе эксплуатации. То, что сейчас говорится, оно может иметь право на жизнь, но может быть не подтверждено практикой. Может быть, проблемы будут совсем другого рода, нежели те, что мы сейчас пытаемся проговорить, привязав их к неким заявлениям тех или иных людей на заводе.
Много вопросов и к цене деталей. Журналисты эс эм раздобыли документ, накладную, где четко видно, что одинаковые детали покупали по разным ценам. К примеру, редуктор в июле купили за семьдесят четыре тысячи, а в августе, когда курс по сути не изменился, за семьдесят восемь. Цена автомобиля официально не разглашается. По приблизительным подсчетам это три-четыре миллиона гривен. И несмотря на все уже обнаруженные проблемы, на Львовском бронетанковом заводе продолжают собирать дозоры.
Ну, приблизно до десяти. В різних стадіях, скажімо так.
До десяти.
Таким образом, на ветер выкидывают тысячи и тысячи гривен, поскольку уже собранные дозоры все равно придется переделывать под утвержденные технические нормы.
Прийдеться, скажімо, робити демонтаж і усувати ті недоліки. Ми то розуміємо.
Розумієте, та?
Ми розуміємо, ну так, звичайно.
Ну, але це втрата коштів вже.
Якщо буде невдалий результат, значить ці Затрати будуть віднесені на непродуктивні, як ви їх назвали би.
Мы задали главный вопрос руководству Укроборонпрома и непосредственно директору Львовского завода. Что будет, если дозор не пройдет госиспытания или к качеству сборки будут существенные претензии?
А якщо не пройде державні випробування, якщо будуть якісь недоліки в автомобілі, що тоді?
Він пройде державні випробування. Зауваження, побажання в ході державних випробувань, звісно, будуть. Це нормальна справа, звичайна.
Ми не бачимо причин, чому наш автомобіль не може пройти випробування.
Неужели? А как же факты, озвученные работниками завода? Вот объяснение про тормоз.
Ви повинні розуміти, що і виготовленням дозора, і його проєктуванням, і прийняттям рішення стосовно паралельного запуску, ну, займаються професіонали. І можу вас запевнити, що в цих наших діях немає ризику. Ми не ризикуємо. Мова йде про державні гроші, мова йде про державне замовлення. Ми просто приймаємо раціональне управлінське рішення.
Качество украинского бензина, мол, тоже не проблема.
Якщо ми наближаємося, йдемо до стандартів НАТО, нам треба звикати і до стандартів. І пальне має бути відповідних стандартів, і умови його зберігання.
Но вот перегрев машины в Укроборонпроме скрыть не могут.
Але від себе скажу вам особисто, що якби ми проходили ці випробування взимку, нам було б легше.
А чому?
Ну, вона менше перегрівається, а температура, яка там до тридцяти градусів сьогодні, вона не сприяє випробуванням.
Этот автомобиль будет воевать и в тридцатиградусную жару, и в тридцатиградусные морозы. И если мы готовы закрыть глаза на, кажется, уже ставшими нормой в Украине откаты, то хотя бы устранить технические неполадки – дело чести.